Салютики всім! На зв'язку Ілля, ваш викладач з історії, і в цьому відео ми з вами розберемо усі універсали за 10 хвилин. Так, вам не почулося, короткий формат відео, який я обіцяв, що буду робити, якщо ви будете набирати реакції, він продовжується, тому я побачив ваші коментарі і вирішив, що найскладніше, але водночас і найбазовішим є табличка множення, як я її називаю, універсали. Да? Тому сьогодні про це, сьогодні про революцію і сьогодні про події, які відбувалися в 1917 і 1918 роках. Тому перед тим, як ми починаємо, перевірте свою підписку, перевірте вподобайку і коментар обов'язково залітає, якщо ви хочете, щоб ми продовжили такий формат. Ну, а я буду починати. Поїхали! Універсали були так: червень, липень, листопад, 22 січня, УНР вже незалежна. Знаєте, я кожного року записую відео про універсали і вирішив, що цього року не обійтись без цього, тому що все-таки це база базована. Тому давайте розпочинати і почнемо взагалі з того, що таке універсал. Да? Бо багато хто навіть не знає. Універсал – це, відповідно, певний документ, це певне розпорядження і певний такий маніфест влади до народу. Тобто в цьому документі задача влади повністю проінформувати населення про якісь їхні рішення. І, відповідно, ми бачимо, що універсали – це є в нас їх чотири. Це перший момент, що потрібно розуміти. І другий момент, як ви, можливо, читали документи, там, відповідно, звертається влада, українська влада, влада Української Центральної Ради до українського народу. Тому давайте розпочинати. І починаємо взагалом з того, чому ці універсали були укладені. Нагадаю, що в лютому 1917 року, в розпал Першої світової війни, до речі, про Першу світову війну я робив відео минулого разу, тому тут залишаю вам, відповідно, посиланнячко, щоб ви могли перейти і подивитися, хто ще не в курсі. Так ось, під час Першої світової війни, самий розпал, в Російській імперії відбувається революція. Тобто люди вже втомилися від влади царя, вони, відповідно, висловлюють йому недовіру, піднімається якраз таки революція, і, звичайно, що імператор Микола II, останній імператор Російської імперії, він був змушений зріктися, відповідно, свого престолу. І він це робить. Замість нього в Російській імперії починає відповідати за керування державою тимчасовий уряд Росії. Чому тимчасовий уряд? Тому що, ну, ви самі розумієте, назва сама за себе говорить. Він мав бути тимчасовим до моменту нових зборів, до моменту нових виборів. І ось цей тимчасовий уряд, це була така, знаєте, надія для всіх, що щось в Російській імперії зміниться. І тому українські еліти побачили в цьому історичний шанс. Грушевський там їде, він там якраз був ще Відповідно, в засланні, він їде в Київ, збирається, відповідно, всі там політичні сили в Києві, і в березні 1917 року утворюється Українська Центральна Рада на чолі з Грушевським. Далі ця Центральна Рада як представницький орган затверджується на квітневому з'їзді делегатів, де український народ засвідчує те, що Грушевський є головою Української Центральної Ради і що Українська Центральна Рада може представляти інтереси власного народу у боротьбі за їхні права. І якраз таки на цьому квітневому з'їзді було поставлено ключове завдання для української влади – це здобути автономію. Нагадаю, друзі, що таке автономія в межах тих ситуацій, це, звичайно, що завідування внутрішніми питаннями. Тобто українці хотіли, щоб всі внутрішні питання, які стосуються території України і українських справ, вирішувала українська влада. Не загальноросійська, а саме українська. Я вам завжди казав, не можна плутати автономію і самостійність. Автономія – це обмежена самостійність. Це коли я відповідаю за те, що відбувається в мене в кімнаті, але я не відповідаю за весь будинок. А самостійність – це коли, відповідно, я самостійний, сам за себе плачу, оплачую свій будинок, і я рішаю, що з цим будинком робити, чи його продавати, чи не продавати. Це приблизно ось таке порівняння, що ви взагалі розуміли. Тому українці хотіли управляти саме внутрішніми питаннями самостійно. Для цього потрібно було здобути автономію. А для того, щоб її здобути, треба було, звичайно, їхати до Петрограда, до столиці тодішньої Російської імперії і якраз таки до тимчасового уряду. Тому заступник голови Української Центральної Ради Володимир Винниченко збирає своїх компаньйончиків, бере самокатик Болт і вирушає до Петрограду. Ні-ні, це не реклама Болту, це просто тупий прикол. Так ось, він вирушає до Петрограду, стукається в двері до тимчасового уряду і каже: ребята, дивіться, ми тут зібралися, ми українці вже самостійні, ми хочемо відповідати за внутрішні питання, давайте нам універсал. Давайте нам не універсал, вибачте, давайте нам автономію. І тут тимчасовий уряд Росії каже такий: ні, дивіться, ребята, ну дивіться, яка автономія? Давайте трошки почекаємо, вирішимо це питаннячко пізніше, бо все-таки зараз не на часі, не на часі. І Винниченко розлючений повертається ні з чим, з пустими руками повертається до Києва. Але Винниченко і його компашка не були прості ребята. Вони вирішують проголосити автономію, відповідно, самостійно. І в червні 1917 року проголошується перший універсал. І якраз таки в першому універсалі було проголошено автономію України. Як я казав, до кожного універсалу потрібно знати цитати, наслідок і ключову умову цього універсалу. Я от прекрасний свій конспект відкриваю. Реклама конспекту друкованого, хто ще не замовляв, я не знаю, що ви робите, не робите це, це найкращий конспект в Україні. Так от, і Давайте прочитаємо відповідно цитату, яка стосується першого універсалу. «Хай буде Україна вільною, не відділяючись від всієї Росії, не розриваючись з державою російською, хай народ український має право сам порядкувати своїм життям. Хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані вселюдним рівним прямим і тайним голосуванням всенародні українські збори Сойм». Тобто тут ключове, що нам потрібно підкреслити, да? Не відділяючись від всієї Росії, це означає, що це якраз про автономію, бо вони нікуди не тікають, вони хочуть, і тут далі пише, хай народ український на своїй землі має право порядкувати сам своїм життям. Тобто вони хочуть завідувати тільки своїми внутрішніми питаннями. Які ж були наслідки першого універсалу? Наслідком першого універсалу це, звичайно, було те, що утворюється уряд, український уряд на чолі з Володимиром Винниченком, або, як його ще називали, Генеральний секретаріат. Туди входять 9 секретаріатів, тобто 9 міністерств. Це по факту як теперішній кабінет міністрів, і його очолює, як я вже сказав, Винниченко. Тому давайте повторимо. Перший універсал, червень 1917-го, ключовий зміст – автономію Україні, цитату я вам озвучив, і наслідок створення Генерального секретаріату на чолі з Володимиром Винниченком. Якось так. А що відбувається далі? А далі, звичайно, тимчасовому уряду Росії це не дуже подобається. Взагалом ідея те, що українці проголосили свою автономію, їм не сподобалась. Тому вони вже самі їдуть до Києва і починають вимагати, щоб цю автономію скасували. І, звичайно, що Володимир Винниченко, розуміючи те, що <laughs> якщо вони цього не зроблять, будуть, скоріш за все, проблеми, він вирішує зробити крок назад. В червні зробив крок вперед, а тут робить крок назад. І тому в липні 1917 року підписується і оголошується другий універсал, як такий, що скасовує автономію. І давайте прочитаю цитату. «Визнаючи, що доля всіх народів Росії міцно зв'язана, ми рішуче ставимось проти замірів самовільного здійснення автономії України до Всеросійського учредительного зібрання». Тобто він чітко каже, почекайте трошки з автономією, давайте от до все-таки зборів ми відкладемо це питання. Але, звичайно, від цього пригорає в самих яскравих самостійників. А нагадаю, самостійники на чолі з Міхновським – це були ті люди, які казали ще з першого універсалу вже проголошувати українську самостійність і відділятись від Росії. Але Винниченко їх не слухав, і тому по факту ці самостійники вчиняють повстання. Відбувається повстання імені полку Павла Полуботка на чолі з Міхновським. І це повстання було потім придушено, але сам факт того, що самостійники не витерпіли і в них вже просто підгоріло одне місце, дає зрозуміти нам, що ситуація була дуже і дуже важкою. Тому другий універсал був прийнятий, повстання самостійників було придушено. А що відбувається далі? Далі, в серпні, дуже важливо розуміти, що по факту цієї умови другого універсалу тимчасовий уряд порушує.
Бо за умовами другого універсалу генеральний секретаріат мав управляти питаннями, влада мала поширюватись на 9 губерній, і взагалом все мало бути більш-менш окей. Але в серпні тимчасовий уряд порушує ці умови і надсилає генеральному секретаріату так звану тимчасову інструкцію, в якій говориться, що генеральний секретаріат вже не має повноважень вирішувати питання, і взагалом, що влада генерального секретаріату поширюється лише на 5 губерній. От побачите зараз, відповідно, цю карту. Звичайно, що українці цим були незадоволені, бо в них і так автономію забрали, а тут ще й ще скорочують їхні права. Тому починається загострення стосунків між тимчасовим урядом Росії і Українською Центральною Радою. І це триває аж до жовтня. А в жовтні відбувається ще одна російська революція. І це була жовтнева революція. Так, можливо, ви чули, саме під час жовтневої революції до влади приходить дядюшка Ленін з комуністами і повалює владу тимчасового уряду Росії. Тобто, по факту, в Росії змінюється влада ще раз. І тепер державою здебільшого управляють вже більшовики. Чому кажу здебільшого? Бо все рівно тимчасовий уряд і так звані білі, вони залишаються для того, щоб воювати до кінця за матушку Русь. І під впливом цих подій, розуміючи те, що Ленін буде зараз, відповідно, насаджувати свої ідеї і хоче захопити Україну, вони це вже розуміли, і у цьому вже були приводи, то Українська Центральна Рада в листопаді 1917 року проголошує третій універсал. В третьому універсалу ключова фраза, яку вам треба записати, це «Україна стає Українською Народною Республікою». Тобто це по факту та сама автономія, але вже під новою назвою, типу, що ми стаємо УНР. Давайте прочитаю. Однині Україна стає Українською Народною Республікою, не відділяючись від Республіки Російської, це якраз про автономію, і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими помогти, щоб уся Республіка Російська стала федерацією рівних і вільних народів. Як ви бачите, знову автономія, і знову ж таки вони хотіли зберегти ще стосунки з Росією і при тому якраз таки віддалитись від більшовиків. Наслідком третього універсалу стало проголошення програми соціально-економічних перетворень. Звучить важко, скажете ви. Згоден. Звучить важко, але якщо коротко. Після третього універсалу Українська Центральна Рада пообіцяла народу, що будуть проведені якісні аграрні і соціальні реформи для того, щоб всім було окейушки. Плюс влада Української Центральної Ради поширилася на 9 губерній без Криму. От можете якраз побачити цю карту. До речі, карт тут насправді дуже багато, і я рекомендую, для кого карти взагалі даються важко, обов'язково придбати мій курс по міні-картах. Взагалом це міні-курс, який передбачає розбір усіх карт, які є в програмі, з кожної теми. Не буду довго рекламувати, кому цікаво, буде внизу подивитись. А що ж відбувається далі? А далі більшовики на чолі з Леніним висувають ультиматум і кажуть: і так, Генеральний секретаріат, ви або віддаєте нам владу в Україні, або ми починаємо війну. І, звичайно, Винниченко і його компашка не дуже хотіли згоджуватись на те, що в них і так, і так та влада пропаде. Тому вони вирішили битись до кінця. Вони обрали війну. Але був один момент. Армії боєздатної, сильної не було, і тому це швидко призводиться до того, що під час першої цієї радянсько-української війни Київ дуже швидко падає. Да, був бій під Крутами, ви всі пам'ятаєте, але в контексті ситуації, яка відбувається, Українська Центральна Рада розуміє, що діло пахне смаженими горішками і потрібно щось взагалі з цим усім робити. Тому вони розуміють, що їм потрібен буде союзник. І вони заради цього якраз таки проголошують четвертий універсал. Четвертий універсал нарешті, сказав би Міхновський, проголошує незалежність української держави. Давайте озвучу. Хай живе самостійна Україна! Це ключова фраза. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною суверенною державою українського народу. Отут якраз таки про те, що вже ніщо їх не поєднує з Росією, вони окремі, вони самостійні, вони мають право робити все, що захочуть. Що, відповідно, давав цей універсал? Цей універсал, як наслідком четвертого універсалу, давав можливість Генеральному секретаріату Українській Центральній Раді підписати договір з Четверним Союзом. Чому з Четверним Союзом? Тому що Четверний Союз по факту воював проти Росії, і вони по факту хотіли зробити Четверний Союз своїм союзником для того, щоб вигнати більшовиків. І вигнати більшовиків з Києва, які якраз той Київ і зайняли. Тому запам'ятовуємо, наслідок четвертого універсалу – це підписання Брест-Литовського мирного договору з державами Четверного Союзу і перейменування Генерального секретаріату на Раду народних міністрів. Взагалі, з назвами цих урядів і з цим усім ми будемо з вами ще детальніше вивчати на нашому річному курсі підготовки. До речі, хто ще не приєднався до нього, хочу вам сказати, що прямо зараз варто це зробити. Навіть якщо ви дивитесь це в січні чи там в травні, не знаю. В будь-якому випадку інформація актуальна про ті курси, які в нас є, вона є внизу. Ви можете її отримати за посиланнячком, просто перейдіть, дізнайтеся. Можу сказати лише від себе, що я вже сьомий рік викладаю, випустив 12 тисяч учнів і точно знаю, що вам Потрібно. Тому, друзі, по факту це все. Ми з вами розібрали 4 універсали. Я хочу вам подякувати за офігенний перегляд цього відео. Ну, давайте так, офігенний він буде тоді, коли ви поставите вподобайку, і я побачу, що вам це сподобалося. І, звичайно, також я би хотів, щоб ви написали коментар, як вам загалом цей короткий формат відео, чи робити далі, чи розбирати наступні теми. І, до речі, пишіть, які би теми ви хотіли бачити. Ну, по факту все. Конспект ви знаєте, де замовляти. Зустрінемося в наступному відео.